На свято Вербної неділі у музеї світлиці Тараса Городецького відбулась презентація виставки писанкаря й художника світлої пам'яті майстра Григорія Лапця. Понад тридцять років власного життя Григорій Степанович віддав роботі на вугільних копальнях нашого краю, а у вільний час натхненно творив, щоразу випробовуючи себе у різних мистецьких проявах. В доробку художника є цикл картин, котрі розповідають про історію зародження, розбудови і розквіту нашого міста. Активно займався Григорій Lapec і різьбленням по дереву, і виготовленням художніх виробів з металу, втім улюбленою його справою було писанкарство. Попри те, що художник використовував давні народні орнаменти, його писанки мають самобутній і неповторний стиль. Власне, приватну колекцію писанок та графічні роботи майстра можна було оглянути на виставці, котру організували членкині Незалежного жіночого товариства «Прозирок».
Я е, спрямовувала е, цю виставку, власне, показати в писанковому варіанті більше. Так як, оскільки наші люди сприймають е, писанку великоднім атрибутом. Хоча писанка є вітальною листівкою, вона сприймається на будь-які, на уродини, на, на, на всі обряди. Але ну, в нас в Україні так завелося, що ми взяли це з солярних періоду і е, писанка взагалі-то атрибут такий великодній. І напередодні свята треба було зробити для міста і настрій для людей, і щоб люди побачили ті шедеври роботи, тому що ті роботи вже є неповторні, і ті роботи виконані в, таки, в такому, в такій кольоровій гамі, що це дуже цікаво. Зараз рідко хто працює в такому варіанті з такими, з таким задумом. Окрім писанок, які він е, надзвичайно гарно виконував, є графіка, графіка в кольорі, і графіка тушшю, і графіка олівцем. От. Є ще дуже гарні роботи у нього, різьба по дереву і робота в металі, і чеканку. Це настільки така, знаєте, потужна особистість, яка ну, працювала в дуже багатьох напрямках творчості, і кому як не нам це підтримувати, і кому як не нам це бачити і пропагувати. Бо це є добрі речі, це є гарна людина, яка зробила, залишила на землі надзвичайно гарний слід.
Голова товариства «Прозирок» Юлія Бурко була особисто знайома із Григорієм Лапцем. Тож власними спогадами про цю світлу людину вона поділилася з нашою знімальною групою.
От у дві тисячі шостому році у мене була виставка в Національному музеї, і вони обидва, з пан Тарас і Григорій, прийшли на виставку. Я кажу, о, я так щиро рада вас бачити, що ви прийшли. А він мені каже, а як це ми могли не прийти? І в книзі відгуків вони мені написали, твої писанки найкращі в Україні.
Цієї днини під час презентації виставки чимало гостей добрими словами і щирою вдячністю згадували Григорія Лапця, оглядали його мистецькі витвори, спілкувалися і ділилися враженнями із дружиною Вірою. Виставка триватиме упродовж двох місяців, тож усі охочі мають чудову нагоду відвідати музей-світлицю та помилуватися роботами майстра.
Виставка буде тривати два місяці. До літа ми так, бо будуть, ну я так планую, що прийдуть школи, прийдуть старшокласники, яким будуть проводитися екскурсії, то вже так почнемо після Великодня. Я думаю, що тут є що побачити, я думаю, що будуть діти отримувати задоволення.